Кислі, дарова, це правда або фейк, і я думаю, ми можемо починати без зайвих слів. В першому відосі ми бачимо, що чувак навіщось поставив паркан, залив його водою і вліпив редстоун. Я навіть не викупаю, що це взагалі має бути. Для мене це поки не зрозуміло. А, стоп, я поняв, він типу підходить і двері мають відкриватися від того, що він наблизився до місця, де стоїть плита. Прямо зараз будуємо конструкцію, в якій буде проходити вся ця перевірка, оскільки нормальної печери під рукою немає. Так, ну, наша типу печера готова, можна починати робити все точно за відосом. Встановили парканчик з водичкою, кинули на нього плиту. Все ніби поки йде чітко. Встановили редстоун та залізні двері. Перекриваємо все це діло блоками. Ну, як ви бачите, двері у мене ніфіга не відкрилися, але ми встановили типу око, яке має нас перевіряти. А нічого не трапляється. Може, треба ще раз трошки походити туди-сюди? Ні, ребятки, я чесно не знаю навіть, що тут і казати, але у мене є ще надія, що ця магія спрацює на версії Bedrock, тому зробимо це там. Робимо все один в один. Паркан, вода, плита, редстоун, двері. Перекрили все це діло і... бачите? Нічого не відкривається, тому відос це чистий фейк. Рахунок стає нуль один на користь фейку, і ми рухаємося до наступного відео. А, стоять, що це повзе? Ага, це U A CRAFT, український Майнкрафт-сервер, який зараз активно розробляється. Тут планують виживання, П В П, івенти і нормальну спільноту без хаосу. Сервер ще на старті, тож ти можеш зайти першим. Коротше, ребята, U A CRAFT. Підтримай українське. Посилання на всі їх соцмережі в описі під відео. Тут у нас теж буде дивна технологія, теж цікаві двері, але вже не такі прості. А, ще трошки не можу вдуплити, що він робить. А як заходити? А, він буде стріляти, і типу стріла проходить крізь пікселі та відкриває двері. М, слухайте, а це реально цікаво. Спробуємо зараз викопати схожу конструкцію. Після того, як викопали, безпосередньо переходимо до будівництва. Викопали рівно чотири блоки вниз попереду. Все абсолютно так само, як у нього на відео. Встановили редстоун смолоскипи. Посипали все це редстоун пилюкою. Все ніби чітко. Тепер перекриваємо це все діло блоками. Так, ну кинули зверху ще редстоун, тепер поставили поршні, плиту і закриваємо цей механізм. Чесно скажу, я взагалі не вірю, що це спрацює. Так, а може я просто не влучив? М, давайте ще раз. І що? І ні. Так можна хоч весь день стріляти, воно все одно, походу, ніфіга не буде працювати. Ребята, я не знаю, ну це, скоріш за все, фейк, натуральний. Пов Лімон стріляв так ще три дні, нічого не зміг, і у нього просто згоріла жопа.
Ну, поки що фейк, але давайте спробуємо на бедроці, може там ця фішка оживе. Знову ж таки, повторимо абсолютно такий самий механізм, як було і в тому відео. До моменту істини залишилося лише встановити поршні. Поршні є, тепер плита, блоки, і давайте нарешті перевіримо. Ні, стоп, це не працює. Та ну, блін, невже знову буде фейк, я не вірю. Так, давайте останню спробу. І це спрацювало! Що? Реально, блін, я просто в шоці, друзі, воно реально працює. Супер круто, я просто в ауті. Давайте ластову перевірочку. Так, це у мене не глюки, тому обов'язково напишіть в коментарях, правда це чи фейк. Бо на Джаві не паше, а на бедроці літає. Я ставлю свою оцінку, і це правда. Рахунок один один, рухаємося далі. В цьому відео будуть проходити експерименти з вівцями та вагонетками. Все виглядає ніби максимально просто, я навіть не знаю, що тут взагалі може не вийти. Все дуже ізічно, має вийти з сто із ста. Збудували спочатку платформу, де ми будемо тестувати це відео. Так, ставлю всі рейки, які потрібні для перевірки. Можемо намагатися заштовхати туди вівцю. Так, ця спроба щось не пішла. Давайте ще раз. Я думаю, їй треба дати більше розгону ось тут. Давайте ще раз спробуємо. Вона просто втекла. А чого воно їде взагалі не в ту сторону, господи? Так, ну ось тут спробуємо. І знову не туди. Ну чого воно поїхало не туди? Альо, напишіть мені, блін, в коментарях уже. Так, давайте ось тут прямо по центру. О, по центру має реально бути нормально. І третя пішла. Погнали, розгончик має бути нормальний. І воно не спрацювало. Ось таким обличчям я робив цю перевірку, якщо чесно. Це тупий фейк, я не знаю. Ідемо далі, рахунок стає один два. В цьому відосі буде якийсь механізм. Коли оце зі слаймами таке відбувається, воно точно має якось саме рухатися. Буде відбуватись щось неймовірне. Хочу вже швидше перевірити. Ого! Це буде цілий водоспад якийсь. Супер, давайте пробувати. Блок у нас уже стоїть. Накидуємо слайми зверху. Тепер поршні, плити, все як у нього. Так само обкладаємо це все слаймами. Знову поршні, знову блоки. Коротше, ось якось так, як у нього. Ну, типу, да.
Ставимо спостерігачів. Залили водичку всередину, залишилось лише запустити цю багадільню. Бам! І я навіть не знаю, як це коментувати. Типу, це п'ятдесят на п'ятдесят, я реально не шарю. Правда це чи фейк? Ну я ставлю фейк, рахунок один три, оскільки вода не лється нормальним потоком, тому переходимо до наступного відосу. Тут ми бачимо знову ж таки якийсь механізм, і це дуже схоже на <laughs> якусь тюрму. Виглядає прикольно. Це буде перевірка на кріпера. Ага, кріпер буде агритися, але не буде встигати вибухати через систему. Ну що, пробуємо? Насправді я думаю, що це фейк. Я впевнений, що кріпер точно зможе підірватися в цей момент. Встановлюємо redstone систему. Ставимо люки. І залишилося по факту встановити ще один люк знизу і заспавнити самого кріпера. Ніби все працює. Підходимо у виживання і... Ой-ой-ой-ой! Господи, як я боюся! А-а-а! Він не вибухає. Реально, ви прикиньте, ребята, просто тупо можна отак прикол тягнути з кріпера, йому нічого не буде. Виглядає гарно. Цей відосик стає правдою. Рахунок вже два три. Поки що фейк перемагає дуже жорстко. Йдемо далі. В цьому відосі буде лазерний захист будинку завдяки командним блокам, які навіть будуть вбивати, якщо ви будете проходити крізь ці лазери. Слухайте, ну насправді виглядає дуже цікаво, хочу перевірити. Викопуємо так само, як у нього. Це вже яка за рахунком у нас дірка в цій ямі? Викопуємо територію для того, щоб обставити все залізом і поставити командні блоки. Безпосередньо ставимо їх. Якщо що, всі команди я вже повводив, щоб вас не напрягати кожен раз з цими командами. Все готово. Супер, залишився редстоун і важіль. Важіль поставили, а де наша штучка ця? А вона чомусь дуже сильно вліво зсунулась. Я щось не розумію. Хм, дивно. Дуже дивно. А якщо замінити показники? Потім я почав замінювати цифри, щоб підправити їх на потрібне для нас місце. Ну, уявімо, що, типа, це все працює, оскільки просто у нас блоки можуть знаходитися не в тому положенні в світі, щоб ставалася така ситуація. Так що залишаємо як є. Головне, щоб сам лазер працював, а будинок можна вже під нього підлаштувати. Ставимо залізні блоки. Там була суть в тому, що якщо ти під час дії лазера наступаєш на ці блоки, то ти миттєво помираєш. Так, ну і все, я в режимі виживання, давайте намагатися. Що буде з кроликом на моїй голові, я теж не знаю. І нічого не сталося. Да, ми не померли. Вау, супер. Давайте ще тут спробуємо, може перед блоком треба. Ні, це все повна фігня. Відос фейк, рахунок стає два чотири, і фейк дуже сильно вирвався вперед. В цьому відео автор намагається зробити човен, який буде реально рухатися. Це навіть можна сказати не човен, а справжній катер.
Виглядає непогано, і я думаю, без сумніву, що це правда. Зламали спочатку стовп, після чого починаємо робити. Поставили спостерігача, вліпашили поршень, біля нього слаймовий блок, потім з бамбуку робимо тіло нашого човна. Знову спостерігач, знову поршень, знову слайм. Ще два поршні, ще два слайми. І сходи. Коротше, все як треба, і запускаємо катер. Він реально рухається! Цей відос точно виявився правдою. Рахунок три чотири. А мені от цікаво, що буде, коли він доїде до самої землі. А, він просто зупиниться. Прикро. Стільки матеріалів витратили в нікуди. Але хай буде, йдемо до наступного відосу. Як ви бачите, на сьогодні буде знову щось схоже на пароль від дверей. Ну, робиться достатньо просто, я не думаю, що це буде дуже складно. Але мені здається, що це не буде правдою. Не певний, що воно працює взагалі ось так якось. Коротше, знову викопали яму. Ми ж справжні робочі бджілки, робимо все як треба. Встановили двері, поставили три блоки, ще три на них зверху. Вліпили шість важелів, встановили редстоун смолоскипи, поставили блок, біля нього редстоун. Цей редстоун протягнули трошки нижче, викопали невеличку ямку, засипали все це редстоуном прямо в цій ямці. Зламали одну частину редстоуну, щоб встановити смолоскип. Накидали килими на нього, ну і перекрили дірку. Ніби все має працювати. Відкриваємо три потрібних важелі. І воно реально працює! Вау, це нереальний шок. Я здивований. Офігеть, як це круто. Можете встановити хоч триста таких важелів і обманювати друзів. Вони ніколи не вгадають, на які треба натиснути, щоб відкрити ваші двері. Відос виявився правдою, рахунок у нас шоковий чотири чотири, і це нічия. Ми попрацювали як бджілки, з мене вже лється якесь жовте желе, <laughs> я не знаю, що з цим робити. Дякую за перегляд, гарного вам дня і, звісно ж, слава Україні!